Всім доброго дня! Мене звати Тетяна Лежух, я адвокат і засновниця книжкового клубу для юристів. Саме тому я вирішила, що в моєму каналі з цього року будуть не тільки професійні відео, а й відео з відгуками про книги, які я прочитала і які на мене вплинули в тій чи іншій мірі, і думками, про які я хотіла би поділитися з вами. І крім того, такий підхід буде стимулювати особисто мене більше читати і, відповідно, сумувати те, що я прочитала, для того, щоб робити якісь подальші висновки. Тому сьогодні хочу поділитися з вами думками про першу книгу, яку я прочитала у дві тисячі двадцять шостому році. І цією книгою стала книга «Сміливість не подобатись» автори Ічірю Кішімі і Фумітаке Кога. Книга відносно нова на українському ринку, достатньо багато знайомих теж книголюбів цю книгу читали або почали читати, або хоча б придбали. Тому книга дуже зацікавила. Що цікавого одразу можна побачити, коли ви з нею знайомитесь? Книга насправді викладена в досить нестандартному форматі. Це не формат викладу, наприклад, як «Атомні звички» книга, коли є рекомендації, є ситуації, є аналіз. Це не формат викладу книги, наприклад, «Монаха, який продав свій Феррарі», коли це все викладено в художньому, в художньому форматі. Це більше схоже на бесіди античних філософів, якщо ви їх читали, тоді, коли дві або кілька людей вступають у дискусію і в рамках дискусії приходять до того чи іншого висновку. Так само і тут у нас є два герої, це юнак і філософ, які дискутують і які приходять до якихось бачень з приводу адлерівської філософії. Філософія, яка має певні підвалини, певні бачення з того чи іншого питання. І е, ці два герої, юнак і філософ, між собою дискутують, і філософ намагається довести своє бачення. Одразу скажу, що книга неоднозначна, тому що особисто я не зовсім далеко була згодна, що викладено в книзі. І що цікаво, є таке спостереження у мене і у моїх друзів, які теж читали цю книгу, про те, що вона на початку читається достатньо легко, достатньо легко захоплює, середина не всім подобається і, безумовно, подобається всім кінцівка книги, тому якщо у вас теж такі відчуття на початку, потім всередині книги, то не поспішайте її закидати, тому що кінцівка варта того, щоб книгу дочитати до кінця. Отже, основні ідеї цієї книги і що сподобалось особисто мені. Мені і що, які інсайти дала ця книга особисто мені. По-перше, якщо брати от загалом, якщо брати однією фразою, як можна охарактеризувати цю книгу, це те, що це думка про те, що кожна людина має свою, свої завдання. І дуже важливо в своєму житті не брати завдання чужих людей на себе. Тобто в міжособистісних відносинах, які аналізуються в цій книзі, тобто це будь-які відносини, робочі, особистого характеру, будь-які просто. Важливо виконувати свої задачі і а, не брати на себе завдання іншої людини. І розуміти, що результат залежить саме від того, як ти відносишся до справи, і твоя задача виконувати свої дії як найкраще. Отже, основні моменти, на які би я хотіла звернути увагу. Перше, це те, що в книзі дуже чітко і неодноразово повторюється думка про те, що минуле не визначає твоє життя. Філософ, який є одним із головних героїв цієї книги, доводить, що фройдівська філософія, яка базується, як відомо, на травмах, вона не є життєздатною і її не варто застосовувати, тому що людина, вона не є наслідком травм, вона не є чимось стабільним, що не може бути змінено. І якщо людина пройшла через травму, це означає лише те, що у неї є травматичний досвід. Але ця травма жодним чином не повинна впливати на той стан, який має людина зараз і на даний момент. Другий момент. Усі проблеми є міжособистісними. Тобто, якби в світі не було інших людей, тобто не було що доводити, як самостверджуватися, відповідно, не було і проблем. Тому філософ доводить, що всі проблеми є як результатом саме міжособистісним відносин, коли люди прагнуть довести свою думку іншим людям в той чи інший спосіб. Почуття неповноцінності – це нормально, і таке почуття може бути рушієм прогресу, якщо його правильно налаштувати, подивитися на нього саме з точки зору прогресу, а не з точки зору того, що це от кінцева ціль, кінцева мета розвитку людини. Тобто почуття неповноцінності слід аналізувати, на думку філософа, і далі брати до уваги для того, щоб планувати те, як з ним працювати.
Наступний момент – це те, що не варто жити заради чужого схвалення. І це стосується всіх, як людей, з якими ми живемо, батьків, родичів. Тобто, коли людина живе заради чужого схвалення, вона проживає чуже життя. І насправді, як на мене, це дуже прямо здорова думка. І кожній людині важливо зануритись в себе і зрозуміти саме, які її цілі є справжніми, до чого вона насправді хоче рухатись в своєму житті. П'ятий момент – це те, що от якраз необхідність відокремлення завдань. Тобто в кожній задачі, в кожному міжособистісному контакті важливо правильно оцінювати, де є межа між нашими завданнями і завданнями іншої людини. І наша справа – це працювати ціленаправленно, бути чесним, а чужа реакція – це, відповідно, чуже завдання, і ми не повинні втручатися в це завдання. Тобто це завдання тієї людини, яка працює поруч, і це так само її відповідальність. І от основна думка книги – це сміливість не подобатись, це є проявом свободи. І коли ми приймаємо можливість осуду в тій чи іншій мірі, ми якраз маємо свободу, тому що ми розуміємо, що світу може не подобатись те, що ми робимо, але ми маємо внутрішню силу приймати цей осуд і рухатись далі, тобто не збавляючи обороти, все одно продовжувати рухатись. Це є, на думку філософа, найвищим рівнем свободи. Наступна важлива думка – це те, що люди не змінюються, бо не хочуть. І те, що, наприклад, ті ж травми, які аналізує та сама фройдівська філософія, це є спроба перекласти відповідальність на інші обставини для того, щоб не рухатись. І якщо людина хоче рухатись, якщо людина хоче змінити ситуацію, вона рухається, і питання тут тільки в тому, чи згодна людина взяти на себе відповідальність, що буде все-таки посилатися на те, що а, вона не має відповідних обставин. Наступна думка – це те, що ну, взагалі мене дуже вразило, що основний зміст загалом життя людини, на думку філософа, полягає в тому, щоб не бути кращим за іншим, інших, не намагатись вигравати у якихось незрозумілих перегонах, а те, щоб бути корисним. І що люди, які е, Він намагається довести, що люди, які є корисними для інших, їм не потрібно нічого доводити. І що вони якомога довше загалом в своєму житті залишаються здоровими, максимально енергійними. Наступна думка – це те, що любов – це активний вибір. І любити – це дієслово, це означає віддавати, а не контролювати або вимагати. Тобто любов, яка вимагає від нас бути тими чи інакшими, не є насправді проявом любові, а є проявом егоїзму або будь-чого іншого, але не любові. І остання думка цієї книги – це про те, що потрібно жити тут і тепер. І от ця думка, яку я зараз більш детально розкрию, вона дуже перекликається з книгою «Чотири тисячі тижнів», яку я дуже вам рекомендую, якщо ви не читали. Книга дуже мотивуюча, і після неї я по-іншому загалом стала дивитись на життя і на те, в що я інвестую навіть невелику кількість часу, тому що насправді у нас не так багато часу, і ми його схильні переоцінювати і вважати, що його ще у нас достатньо в той час, як час продовжує спливати. І оця книга, вона говорить, саме ця книга, яку я аналізую, «Сміливість не подобатися», вона говорить про те, що життя насправді це лише такий а, перелік певних моментів, які ми запам'ятовуємо. Тобто не є, життя не є таким, як ми собі уявляємо. Це певні миті, які були в наш, нашому житті, і сенс нашого життя не в досягненні, а в тому, щоб повноцінно проживати кожен з цих моментів. Загалом книга мені дуже сподобалась, і я буду рада, якщо ви напишете в коментарях, можливо, ті думки, на які вас надихнув мій аналіз, можливо, ви напишете, чи будете читати, чи ні. Якщо, якщо вже прочитали, то свою думку з приводу цієї книги буду теж рада почитати. Тому дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і бажаю вам побільше цікавих і гарних книг.